Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Це проснулась не світ не заря у вісім ранку. Ну, відео вийде трішки пізніше. Хотіла вдіть кофту, але воно тепло. Іду оце в магазин брендових вещей по бутікам. Я вам зараз зроблю огляд брендових речей, і ви подивитеся, які там ціни і ціна за кілограм. Сьогодні неділя, сьогодні самий дешевий день. Полетіли потихонечку. Вон там, бачите, то сусіди стоять, вони вже знають, що я тут блогер, зірка. Вони це гигикають, іноді сміються надо мною. Ну, та мені все одно. Кожен займається тим, чим їм подобається. Сонечко у нас вийшло. Ну, на вулиці, я вам скажу, я в футболці, скільки там показує, двадцять градусів. Ну, це ж ранок. Я думаю, днем буде тепло. Трошки погарячилася, он, джинси вділа. Ну, думаю, нічого страшного, не спарюся. Вчора взагалі в шортах ходила. Вчора у нас тепло-тепло було. Да, зайшла я то в магазин взуття. Як побачила там ціни, то я думаю, мені стільки горіхів треба собрати. Ой, та це ж мені ще телефон. Похожу я, мабуть, в старих. Куплю спочатку телефон, а потім уже почну собирати собі на одяг. Оце отак. Ви ж там підпишіться, напишіть коментарі, поставте лайк, зробіть репост мого відео обов'язково. Це для Facebook, Facebook. Телеграма у мене ще немає, я ще не поняла, як з ним треба працювати. Ну, як там називають село, я ж з села. Приїхала оце з села і піду по бутікам. Покажу трішки гарного місця. Оце в мене так, бачите, як гарно біля під'їзду. Біля будинка. Ось мій будинок. Бачите, яка я багата жінка. Мільйонерша, можна так сказати. Живу в такому будиночку скромному. Так, от нарешті я підійшла до бутіка брендових речей. Дивіться. В понеділок оновлення буде товару. Е, привезуть нові брендові речі. Ілі вон вже виставили, там перекритий зал. І зараз я вам покажу. О, пес Патрон, він розмінірує поля. Бачите? Оце наш пес Патрон, у нас таких багато. В кожній квартирі є. Ну що, пішліть. Це класний магазин. Тут, е, ну, тільки брендові речі, не брендових тут немає.
Зараз зайдемо, я вам покажу от графік роботи. Я вам покажу ціни. Ви знаєте, в неділю саме дешево можна накупити багато брендових речей. Так, от дивіться, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Бачите, є менше витрат, це люкс речі. Це просто, ну, ідеально нові. Ну, ніхто в них не ходив, а ті є просто со старої колекції. Ми будемо дивитися і стару колекцію, і нову колекцію на вагу. Сьогодні у нас неділя п'ятдесят дві гривні за кілограм, а нова колекція п'ятсот тридцять сім гривень за кілограм. Бачите? Оце отак. О, ми почнемо з отсюда. Дивіться, на манекенах поодівали гарні речі, вітровочки. От бачите, вже одна фірма є. І оця куртка теж дуже фірмова. Вона виглядає доволі гарно. А джинси в них виходила вся Америка. Потім привезли до нас. Та я шучу, не ходили в них ніхто, вони нові. Бірки з другої сторони висять. А, це ще шкарпетки наші є. Ну, це не бренд, але вони нові. Я вам зараз покажу трішки цін. По сорок шість, по тридцять чотири. Ой, ё-моё, трошки подорожчали. Ось ми з вами по, по тридцять дві купить. Бачите, такі коротенькі. Я ж вам казала, літом треба купляти шкарпетки теплі, а зимою літні. Так дешевше виходить. Це отак. Ви ж підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть комент і завітайте в бутік вместе зі мною. Пішліть по брендовим речам. Так, почнемо з взуття. Гляньте, яке класне. Ось дивіться, сапог можете купити. Зараз іде зима. Такий сапог непоганий. Це треба, бачите, як резина зроблена. Не промокайка для огорода, це супер просто. Нов'йо. Це ось кож... кожаний. Чи замш, замш. Ну, це на касі треба спрашувати. Дивіться, яка, яке класне це кросовочки. Це ще же модно такий грязний стиль. Це Адідаси нові, бачите, Адідас. Ауч. Це теж фірма, бачите? Також фірма. Ну, знаєте, воно просто що так зроблена ткань, вони виглядають доволі класно. Є і класика, є і спорт. А вон, дивіться, які класні кросовочки. Рібок. М? Гляньте. Супер. Це зараз так уже модно.
М? Бачите, можна ще взяти новогодню шапочку. Скоро свято наближається, свято наближається. Можна в жовтні брати, на Новий рік якраз буде. Так, дивіться, от знайшла якусь фірму. Не знаю, як вона читається, хто розбирається. Гляньте, яка рубашечка, вона ідеальна. Бачите, які тут рисунки нарисовані слон. На слон це деньгам. Ой, та тут стільки рисунок, це оцю кофточку треба обов'язково брати, вона притягує гроші. Даже підплічники є. Просто ідеальна. Та тут просто, дивіться, тут як зайдеш, гляньте, скільки всього. Вибирай, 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 вибирай. Хоча б і ще можна джинси купити хороші. Дивіться, зараз наступає осінь, можна вибрати навіть класні шорти по не сезону. А от дивіться, яку кофточку знайшла. Ну тут невідомий бренд, зато тут, бачите, як зроблено. Висушито, вишито вручну чорними камнями. М? Гляньте, яка розсвіточка. Та тут воно так зв'язується. Може, там десь бренд є. Ну, вона ідеальна, і рукавчик. Оце оверсайз. Бачите? Спадаючий оверсайз називається. Щось таке модне. О, дивіться, яку новогодню шапочку знайшла. Свято наближається. Дивіться, яке воно класне. Бачите, мигає, вже можна брати. В принципі, тут батареєчка зроблена. Гляньте, як шикарно просто. Огоньки є. І на Новий рік ви вже будете одягнені. Красота ідеальна просто. А це ось паличка з люкс. Бачите, тут один люкс. Тут можна підібрати. О, пес патрон бігає. Бачите, тут у нас тут ідилія просто. Зато всі доброжелательні. О, дивіться, яку класну футболочку знайшла, ідеальна. Бачите, тут поцепили, як ото на колбасу вішають, а це на футболки, щоб не вкрали. Гляньте, яка фірма. Вон, бачите? Фірмова ейч ем. Ідеальна просто. Тут і чоловічі, і жіночі речі є, ідеальні просто. А от дивіться, яке гарне, ідеальне вечірнє плаття, в ресторан ходить. Все блистить. Ну, воно таке, знаєте, як по коліна. Я не міряю, бо це не мій розмір, я вам просто огляд роблю товару. Щоб ви бачили, чи фірма є, її тут закрили оцією штучкою. Там якісь квіточки нарисовані. Зараз покажу вам оце таке, типу. М? Все блистяшка, все блистить. Гляньте, як гарно.
Пісня. На вечір, ну, можна навіть в ресторан собі одяг підібрати. І курточку зимню можна купити тут, і осінню. Хто спрашував за курточки, йдіть оце в BigShop брендових речей, і ви купите даже, ну, можна купити. Я так буває ловлюся, можна підібрати хороші речі. Кому може подобається. Бачите, ось штанці леопардові. Зараз леопард вже в моді йде. Це в люксі. Ну, це треба спрашувати, ціна на вагу йде. Покажу вам зараз фірму. Угу. Знаменитость, правда? Ось. Охрана, охрана. М? Песик. Іди сюди. М? То ще ящики є, там теж можна багато речей знайти. А вон для чоловіків є бренд супер прикольний, рубашки, кофти. Все, що хочете, можна підібрати. Ось бачите, це наша охрана охороняє бутік. О, дивіться, яка класна голубенька футболочка висить. Це фірма. Бачите? Хто знає, то розбирається. А ну покажіть мені, будь ласка, мужчина, що це? Ух ти, глянь, класно. Що це за фірма, як вона називається? Ви знаєте?
Корова дереться на акацію.
Корова дереться, в саду валянок пасеться, є така?
Є ось.
Ось, в саду валянок пасеться, ця фірма. А ну дай я так гляну. О, зелененька. А ну в полосочку мені ще ото покажи. Цю полосочку, ну, а мірять, дивиться. О, гляньте, яка фірма. Знаменитость просто. Так, от дивіться, курточку непогано знайшла. Вона така якісна пропитка. Це не куртка не промокайка називається. І змійки працюють, все нормально. От розмір ікс ель. Це фірма. Не знаю, вона передає камера чи не передає. Ну, стирати, естественно, надо буде, но вона вообще в ідеальному просто стані. Ось тут даже всі є эти. Не подрано, нічого немає. Змійки всі працюють. М. О, дивіться, таку рубашечку зняла, то знайшло, непогана така, вона ляна, емочка. Гляньте, яка фірма якась знаменита. Ну, тут всі брендові речі. Доволі така непогана, зараз на осінь брати. Супер просто. А от ще футболочку. Ну, це на слідуючий рік можна купити, ходити. Бачите, там конопля нарисована і тігр виглядає. Клас. Там якась фірма, ну вона трошечки, бачите, застірана. сорок шість, сто п'ятдесят два. Це маленького розміру.
Гляньте, це взагалі ідеальна просто футболочка. Можна взяти її на слідуючий рік носити. Клас. Не знаю, що тут за фірма. Я зараз зважу, покажу вам ціну цієї футболочки. Так, ось тут, бачите, ваги є. Скільки там? А, це люкс, це п'ятсот тридцять сім гривень за кілограм. Зараз знайдемо іншу. Так, це в мене футболка, ось вона, вона не люкс. Бачите, п'ятдесят дві гривні за кілограм. Зараз ми зважимо, подивимося. О, гляньте. три гривні сорок три копійки буде коштувати така ідеальна футболочка. Зараз я вам покажу, яка на мені футболка я тут купила. Я її за два п'ятдесят купила. А от, подивіться, яка класна. <clears throat> Це така літня, типа маєчка, футболочка з таким рукавом. І фірма ейч ем доволі така популярна. І стразики. Ну, вона взагалі класна, бачите, як зроблена. Блістяшки, тут пуговички. Ну, нова. Вона взагалі, наверное, там два п'ятдесят стоїть. Так, от ще знайшла, бачите, в такому жовтому кольорі тігр відпочиває. Доволі така непогана, але на мене маловато, може кому підійде. Вон, бачите, фірма. Класна якась фірма. Всі бренди. І от є ще. Гляньте, які. Та тут речей просто. А от, бачите, на манекені стоїть. Нова футболочка, можете взяти собі. І лосінчики. Супер просто. Та тут і юбочки є. Ні, це тут обичне. Да. Оце так. Багато всього. Ви там підібрали вже?
Ну, штори взяла, не знаю.
А. М. А вона ще червона, дивіться, яка футболочка. М? Фірми. Та тут одні бренди, тут немає ще яких, нема брендів. Тут фірма.
Що немає бренди.
Та,
Ось я взяла піджак брендовий.
та я имею в виду, тут всі брендові речі, тут нема не брендових.
Ну, звісно, Китай, що потреба куча.
Тут бренд, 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 бренд.
Звісно, бренд.
Аж ейч ем знайшла, там Джорджія. Так що.
Валіс.
Валіс. М.
Валіс хороший.
Да. Вон, бачите. Це надо. Тут ще один зал є. Багато всього. Сумки, он. Такі ось курточку можна ще купити. Дивіться, яка класна. Фірма Next. Ну, хто ж знає, пальтішку, дивіться.
Ну, а потом будет лучше.
Розмір тридцять шість також якась. Это.
Тут багато, багато можна підібрати красивих речей. О, дивіться, даже ручна в'язочка є. Це хомут на шию, зим, зима впереді йде. Тут типа велюр нашитий. М? Просто клас. Ремень даже можна купити. Ось таку для діток кофточку непогано. Турбо, турбо, турбо.
Кто останется тут в примерочную? Есть черга?
Я вам показала, яка у мене футболка, але не можу показати, бо людей багато. Розову курточку. Тільки її постирати треба, вона непогана така дитяча, вона не промокайка. Якість не перевершена. Даже можна подушку купити. Таку от. Багато подушок різних. Ось така в жовтому кольорі, в білому. Та тут є. А це от можна штори купити. Так що завітайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Завітайте і вибирайте брендові речі. Та тут навіть очі розбігаються. Якби все не мого розміру були, то я б набрала тут багато всього. Люкси. Тут навіть буває встрітиш і нові. Ну, це отак. Вон ще, бачите, які. О, гляньте, тут і скетчерси є, і адідаси. Гляньте, тут взагалі ніхто не ходив у ці обуві. Це нова вважається, це кожа. Кожа. Ось такі на каблучку, як я за три тисячі в інтертопі бачила, тут можна купити сто чи двісті гривень. Вон, гляньте. М, нов'ю. Хто в футбол любить грати, он буци стоять. А о, гляньте, нов'ю. Чи ж такий каблук в моду. Тут ще є і тракторна підошва. Можна знайти. Гляньте, рубашка лежить. О, що вона тут лежить? Це нов'ю. Запечатана. Бачите, в кульочку. Все блестяще. О, попіт. Игрушка попіт. Ой, трошки тут вигризли дирочку. <laughs> Ну нічого, ігратися теж можна. Дивіться, які сумочки, це кожана дитяча. Чи змійка даже робить. Це щось якась игрушка рибка, типа. От, бачите. Це в кого психіка нарушена, то сідаєш і так это, игрушечками граєш. Це взагалі для діток. О, а потім тут нажимаєш ось тут щось, і вони раз і падають. Так що. О, сандалі ще. Глянь, такі сандалі ідеальні.
Тоже якась фірма. Ну, є такі фірми, які я знаю, а є фірми, які не знаю. Так, літо закончилося, можна купити купальник недорого. Чи це бюстгальтер? Це просто бюстгальтер. А ось купальничок, гляньте який. Ну він в люксі. Отут ось якщо штука, це люкс вважається. Новий. Дивіться, він чистий даже. І от якийсь пінь. Це набор, типа. Набор такого плана. Лівчик. І трусики. Бачите, воно навіть отут склеєно йде. Люди йдуть, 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 йдуть. Тут можна навіть розраховуватися і картою, і готівкою. Супер просто. Це ось щось люксові якісь речі. Сумочки. От, сумочку вам пошили. Хороша така ляна. Це люксова. Наверное, якийсь бренд шив. О, новенька, непогана. Ой, ось теж сумочка, бачите, з такими ручками в'язаними. Можна підібрати. Гляньте, дівчина он сидить. І ручки такі в'язані, зроблені. О, а це вообще ось. М. Серветочки такі, чи наволочки, чи що воно. Щось таке класне. Ага, коробка. Тут щось є в цій коробці, треба подивитися. Так можна багато. О, тут ось, дивіться, що в коробці. Єврокарта. Отак от, бачите. Заходьте, вибирайте, дивіться, находьте. Ще щось є. Та тут ось ще от якісь нитки, чи що воно. А ось тракторна підошва, я вам казала, оце воно. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і завітайте в брендовий магазин BigShop.